Говоря о пограничниках, я, конечно, не могу не вспомнить об их самых верных помощниках, о служебных собаках. В этой войне они тоже проявили свою преданность и храбрость.
Таких подарунків за своє життя я ще не отримував. Приніс додому в коробки, сказав жені, що подарили. От, вона, ну, відреагувала спочатку не дуже, от, а потім полюбила. Нас перевели в Луганську область на відділ прикордонної служби Біловодськ, де в подальшому я, також мій менший приятель, проходили службу. Всі до собаки привикли, всі прикордонники, які були. От, він був таким улюбленцем, можна сказати. Всі з ним ігрались, шуткували.
Баді, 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 Баді. Лахмандій.
Коли було холодно, то собака використовувалась в ролі каміна. От, вона лягала в ноги, ну і я з офіцерами і іншими військовослужбовцями, можна сказати, обігрівалися. Мисливська собака, вона для війни не предназначена. Коли собака повертається додому зі служби, вона починає бути такою більш ігорливою. На службі собака має більш такий службовий настрій, службовий азарт. В двох словах, це вірний друг.
За верность и храбрость Бадди удостоена медали за преданную службу. Встречайте в нашей студии майора Андрея Брошко и его верного помощника Бадди. Здравствуйте. Андрей, я знаю, что благодаря Бадди вы остались в живых. Расскажите, как это было.
Зв'язок з прикордонними нарядами не був дуже стійкий. Собака завчасно подавала лай, от, та запригувала в бліндаж. Після чого я та офіцери, військовослужбовці запригали в окопи, в бліндажі, і буквально через секунд 30-40 розпочинався артобстріл. За час перебування на лінії кордону, от, було, можна сказати, дуже важких 9 артилерійських обстрілів. От, ну, благодаря собаці, можна сказати, я і персонал в останні рази залишився живими.
А как собака переносит артобстрелы?
Перші рази, от, коли були досить сильні артобстріли, собака перших 3 дня лежала, ну, не була такою ігорливою. От, лежала возле бліндажа. Ну, як розказали мені кінологи, що це перша ступінь її контузії, то що, не знаю, як правильно сказати, ну, блювота в собаки була. О, думав, що не виживе. Ну, пройшов час, все стало добре.
А вот до войны он вместе с вами служил на границе?
Да, служить вже п'ятий рік.
Скажите, а насколько вот важную роль играют животные, ну в данном случае собаки, на границе?
На Довжанском рядом с нашим доктором была такая жужа, они даже где-то по размеру похожи. Каким-то своим чутьем за 30-40 минут она просто чувствовала начало артобстрела. Она начинала, не знаю, беспокойно себя вести, как-то нервничать, выбегает на улицу, забежит обратно, начинает тормошить доктора. Ну, причем, знаете, сначала как бы показывает своим внешним видом. Шевелись, делай что-нибудь. Потом пытается схватить его за брюки, там, вытащить на улицу. Она не убегала. Другие собаки, уже смотря на нее, начинали убегать в кусты, в укрытие. Собака максимально выдергивала людей из этого медпункта, да, и следовала с ними в укрытие. Доходило до того, что по сигналу, может быть, по рации можно было услышать. Жужа нервничает. <laughs> Это был своеобразный сигнал, да.